Всіх вітаю! Мене звати Юлія Андрусенко. Це канал про найкращу інвестицію на сьогодні, інвестицію в ваш персональний бренд. Підписуйтесь. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як не потрібно писати в соціальних мережах, які бувають штампи і чому їх слід уникати. Трішечки про себе. Я в колишньому тележурналіст, майже 15 років працювала на телебаченні, тож написала навіть не знаю, яку кількість текстів, сценаріїв. І точно знаю, що писати – це такий навик, якому можна навчитись. Якому можна навчитись, який можна вдосконалювати. І скажу вам чесно, що досконалих текстів, напевно, не існує. Тієї вершини просто немає. Можна писати, писати і писати, вдосконалювати, вдосконалювати і вдосконалювати. І я кажу, що це вже починається боротьба гарного з прекрасним, коли ти вдосконалюєш тексти. Але все ж таки є якісь визначені правила, які можуть добавити більшої довіри до вас як до експерта. І чому не потрібно писати якимись фразами. Зараз ми підемо по черзі по цих фразах, і ви зрозумієте, що не потрібно писати і як взагалі можливо і не потрібно говорити. І так, перша фраза – це у нас великий або в мене великий досвід. Який великий? Як можна виміряти ваш досвід? Ніколи не пишіть великий або багатий досвід. Пишіть завжди, в мене 10 років досвіду, як я вам тільки що сказала, в мене 15 років досвіду роботи на телебаченні і вже 5 років досвіду роботи в інтернет-маркетингу. І тоді зрозуміло, що ви дійсно досвідчена людина. Навіть якщо у вас невеличкий досвід, можна це чимось іншим перекрити. Зараз підемо далі, побачите. У мене висока якість надаваємих послуг. Висока якість надаваємих послуг – це теж штамп. Яка висока? В кожного різний вимір своєї висоти і якості послуг. Розумієте, для когось класна послуга – це що вам дадуть каву в пластмасі, для іншого в папері, в крафтовому папері, а для третього просто в філіжанці, а для четвертого в якомусь там китайському фарфорі. І для кожного своя якість послуг. Тому описуйте, який рівень послуг ви даєте, що ви маєте на увазі. Да? Опишіть матеріали, з якими ви працюєте, як я вам тільки що сказала. Опишіть, що ви подаєте каву в фарфорі китайському. Тоді буде зрозуміло якість послуг, або що ви Там, наприклад, шити сукні із італійського шовку якогось. Да? От, ну, тоді буде зрозуміла якість ваших послуг. Наступне, в нас кращі ціни, або в нас дуже хороші ціни. Да? В нас гарні ціни, кращі ціни. Слухайте, це те саме, що про якість послуг. Гарні ціни – це які? Ну, тобто один вважає, що 1000 гривень – це забагато, інший вважає, що 1000 гривень – це якийсь неліквід. Напевно, бо в кожного своя міра в голові, яка це гарна ціна. Не соромтесь говорити про вартість своїх послуг, скільки це коштує. А людина вже сама зрозуміє, це класна ціна у вас чи не класна. Інша проблема, яку цінність ви даєте в цю ціну, да? Тому що ціна і цінність – це різні поняття і різні розуміння. Тому не соромтесь говорити вашу ціну і просто ви розповідаєте, чому це стільки коштує, скільки ви назвали. Тому що гарні ціни – це така фраза, якою нікого не здивуєш. Ви розумієте, да? Ой, в нас класні ціни. Які класні ціни? Ну, тобто, що ви маєте на увазі про класні ціни? Ідемо далі. В нас працює команда професіоналів. Або ми говоримо «я професіонал». Це теж штамп і теж можна сказати, що ні про що. Якщо ви говорите «команда професіоналів», в мене працює команда професіоналів. Ну тоді розкажіть, да, про всю свою команду і чому вони такі класні професіонали. Скільки в них досвіду роботи, де вони працювали, можливо, в них є якісь класні досягнення. Ви про це все розповідаєте. Так само, як і про себе. Я експерт, я професіонал. Доведи, чому ти експерт і чому ти професіонал. Можливо, ти зробив там 35 класних проєктів, до тебе вже звернулось 50 клієнтів. Або там, я не знаю, твої учні здобувають 195 плюс балів там під час зовнішнього оцінювання, або ще щось. Доведи, що ти класний експерт і професіонал. Тоді це буде зрозуміло і виправдано, але просто не пишіть «я класний професіонал» або «в мене команда класних професіоналів і експертів». Далі. Дуже я люблю гарантований результат. Я даю гарантований результат. Який гарантований результат? Або там, знаєте, навіть пишуть в шапці профілю: я вас доведу до гарантованого результату. До якого гарантованого результату? В кожного свій результат. В кожного своя точка Б, до якої він іде. Розумієте? Для когось результат, я не знаю, там, Просто зрушити з місця, навіть, ну, давайте на своєму прикладі. Для когось результат – це сьогодні заповнити хоча б шапку профілю, бо я взагалі не розумію, що там має бути. Для когось результат – це що в нього за місяць буде 10 клієнтів нових. Для когось результат, що він просто поставить перед собою камеру і почне знімати відео, тому що він на це не може наважитись вже там, я не знаю, 3 роки, наприклад. Да? Тобто в кожного свій результат. Так само і у ваших клієнтів. У них кожного є своя мета, до якої він іде. І для кожного результат буде якийсь свій. Тому не говоріть, я доведу вас до гарантованого результату. Да? Тобто я, ну, що сказати замість цього? Скажіть, що ви отримаєте той результат, який очікуєте, або разом з вами ми сплануємо там вашу точку Б, да, ми сплануємо вашу мету, і разом з вами я доведу вас до вашої мети, до того, що ви бажаєте, до того, що ви хочете, тому що ви ще не розумієте, що хоче ваш клієнт. Ідемо далі. Дуже я люблю, коли пишуть і в шапках профілю, я унікальний. В мене унікальна методика, в нас унікальна апаратура. У мене завжди, знаєте, взагалі є такий жарт, я кажу, я з унікальними не працюю. Якщо ви не винайшли велосипед, то ви, в принципі, вже не унікальні, або ви там не винайшли лампу. Ви вже не унікальні. Тобто, щоб створити щось таке унікальне, скажімо так, ну нікого нічим не здивуєш. Але ви можете розповісти, що у вас є якась своя авторська методика, або у вас є якесь устаткування, таке, що дійсно ціниться, да, і яким ви можете допомогти. Або у вас є якісь інструменти, які можуть допомогти людині. Тоді це да. А коли ви говорите, що я унікальний, в мене це тільки викликає, ну, чесно посмішку, да, а взагалі, то мене навіть таке насторожує, коли людина говорить, я унікальна, я зразу кажу, ой, ну вибачте, я з унікальними не працюю. От, тому що людина дійсно переоцінює свої можливості, а потім ще і думає, що її унікальність А ніхто не може передати, Б ніхто не може оцінити. Розумієте? І тоді викликає в неї дисонанс. Вона ж унікальна, а тут ніхто її не розуміє. Ну як це так? Тому ви не унікальні, у вас просто є щось особливе, і ви про це розповідаєте і пишете. От, і Що ще я вам не сказала, це, напевно, говорять так: я там працюю на ринку. На якому ринку? Ну ви ж не на базарі працюєте, я працюю там на ринку, ну, слава Богу, зараз вже почали говорити, там, я працюю в ніші в якійсь, да? От, тобто я працюю в цій сфері, в цій ніші, за цією методикою, я працюю з якимось напрямком, да? Тобто уникайте теж цього там на ринку, чогось там особливо, ну це не про експертів, можливо, навіть про якісь фірми, бренди і так далі. Тому уникайте, будь ласка, штампів в вашому написанні, мисліть завжди ширше, будьте креативніші і ставте себе завжди на місце вашого потенційного клієнта чи покупця. Завжди думайте, якщо б я таке прочитав, чи воно б мене взагалі якось зачепило? Чи мені б було зрозуміло, хто тут, чим займається, наскільки професійно і що я можу тут отримати? От завжди всі свої тексти перечитуйте саме з цієї точки зору. З точки зору, перше, наприклад, читача, який про вас щось знає, і друге, наприклад, з точки зору читача, який нічого про вас не знає і тільки вперше потрапив, наприклад, до вашого аккаунту. І третє, це такий, знаєте, покупець, такий, ну, дотик, як я кажу, да? Він постійно до всього прискіплюється. От подивіться на свої тексти, на все, що ви пишете, з точки зору цих трьох людей. Якщо для всіх все зрозуміло, тоді клас. Якщо є до чого причепитись, подумайте, як ви це можете перефразувати. Класних вам нештампованих текстів!